Він щоразу приходить у сон таким, якого ніколи не знала ще наяву. Дає сам собі волю, знімає грим і питає, як досі отак живу. І чим довше дивлюся йому в лице, і чим ближче тулюсь до його грудей, розумію ясніше. Він той і є, задля кого я можу проспати все. Ми говоримо вільно, не боючись пересудів, пліток. Ми – окремий світ. А у іншому, де він не міє чийсь, вже світанку народжений первоцвіт. Він іде так зненацька, як і прийшов. Я ненавиджу дні. Я чекаю ніч. І його очей, і з ним розмов, і його прощання. Прийду, поклич.